Усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Друзі, у нас почалась зима, почались морози. І моя газанія ще б цвіла, цвіла. Скільки тут багато цвіту було би різних. Ще є такі червоні, мали зацвітати. Так гарно, друзі. Я їх повикопувала. Оце в кошику і у двох відеречках. І я думаю їх посадити у вазонки. Друзі, підскажіть, будь ласка, чи варто трудитись, чи будуть вони цвісти, чи може мені все оставити так, як є? Чи посадити у вазонки? Може, ось тут на веранді, тут не дуже холодно, але й не тепло, тому що їх дуже багато, дуже. Тут, можна сказати, набито цієї розсади. Друзі, я не знаю, це дуже гарні квіти, дуже гарні, вони мені дуже подобаються. Цей рік так гарно, рясно цвіли, як почали цвісти ще літом, так до самих заморозків. І ще, друзі, ще б цвіли, цвіли. Ну, я попробую. Завтра прийду з роботи і попробую їх пересадити. Підготую землі, візьму вазонки і попробую дати їм життя, продовжити їхнє життя, друзі, їхнє цвітіння продовжити. Боже, які ж вони гарні. Вони дуже гарні. Ось тут відро вони так я так поставила їх тут глибоко, відро більше. Ось тут більш поверхневе. Ну, а це повний кошик, друзі. Повний кошик. Я думаю, що за сьогоднішню ніч їм нічого не станеться. Ну, якщо вже вони змерзнуть, Значить, і я їх пересаджувати не буду. Тому що якщо я них занесу в хату, в хаті тепло. І від різкого перепаду температури вони ще можуть більше постраждати. Це я так думаю. Ось так, друзі. Ось такі в мене супер-супер будуть вазонки. Я надіюсь, що вони мене будуть ще довго-довго радувати. Ну що ж, друзі, кому сподобалось моє відео, кому подобається те, що я хочу зробити з ними, дати їм друге життя, тільки в хаті, в приміщенні, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал, поширюйте в других соцмережах мої відео. Це для мого розвитку каналу багато значить. Ну і якщо у вас є якісь підсказки для мене, напишіть, будь ласка, в коментарі. Я вас буду з нетерпінням чекати. А тепер скажу усім мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе. Усім пока-пока!